Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Всім привіт, мої хороші! Я вже на роботі, п'ю смачненьку каву, вже підготувала місце до роботи, там все, що треба було. Так що всім бажаю гарного, чудового дня, хто п'є каву разом зі мною. Всім смачної кави. Е, сьогодні в нас що вже? Четвер. Уже четвер, трудова неділя, тиждень підходить до кінця. Гарного четверга, гарної п'ятниці і всього самого найкращого. Е, бачила всі ваші коментарі. Сьогодні хочу відповісти е, на ті коментарі, які ви залишаєте під відео, е, тільки, напевно, трошечки пізніше, бо тут і не дуже чути і, в принципі, зараз уже піду працювати. Тому відповім, але трошки пізніше. Тож всім чудового дня і не перемикайтеся. Не забувайте підписуватись на канал, хто ще не підписаний, ставити лайки і підтримувати. Що ми вже... Я вже прийшла додому. Коротше, сьогодні не, не, це, не включалася більше, тому що було дуже-дуже багато людей. І работала, в общем, не хотіла відвлікатися. Вже прийшла додому, у нас вже сім часов вечора. Ми зараз з Богданчиком... Богдан, помаши привіт.
Привіт.
Ми зараз з Богданчиком йдемо в Макдональдс і вообще вийшли погуляти, тому що я вічно приходжу дуже пізно. Богдан каже: блін, я так скучаю, да?
Що?
Кажеш, скучаю, скучаю. В общем, так що я решила... Да, так що я решила прийти додому і підемо з Богданчиком погуляємо, подивимося, що там у нас зараз на Крупувках, які, яка, які обстоятельства. От, людей бачу так нормально, багатенько. Так що йдемо в Макдональдс і беремо вас з собою.
Решили устроить пікнік і не на місці поїсти, а на свіжому воздухі. Вкусно. Вообще я не дуже люблю картошку фрі именно із Макдональдса. Вона така суха-суха, тонка і суха. А,
Зато горячая.
да, то гаряча. А коли ми їздимо в K F C, то там вона така плотна, велика, толстенька. Ну, коротше, така, що є що поїсти. Ну, це треба їхати аж за Закопане. Скільки, п'ять кілометрів, наверное. В общем, не всегда удобно. Водичка шумить на фоні. Гуляємо, гуляємо.
Сюда.
Мені кажется, що я иногда філоню. Ну, понятно, що і время мало, не хватає ні на що, но иногда я, конечно, э, могла б що-нибудь зробити, записати відео, наприклад. Ну, по рекомендаціям вашим, я роблю тільки тоді, коли, ну, реально є у мене на це е, час і бажання. Тому що я не хочу опять вигоріти і опять е, закривати канал, или опять не знімати відео. І знаєте що? До речі, що я, що я замітила? Минулого року е, влітку я теж не знімала для Ютубу ніяких відео. Напевно, це якось залежить від, е, не знаю, від погоди, від ритму життя. Не знаю від чого, але чомусь у мене от влітку набагато менше часу м, на Ютуб.
Ну, літо вже закінчується скоро. Я вчора з Діаною, з Максимом зустрілися і говорю їм: запам'ятайте мої слова, післязавтра буде зима. Ну, не в конкретному випадку, що післязавтра, просто время так швидко летить, що не вспієш просто, м, я не знаю, там оком моргнути, як уже змінюється пого-, змінюється, е, сезон, змінює, ну, взагалі час так на-, настільки швидко біжить, що просто. Так що насолоджуємося послідніми такими, ну, ще не послідніми, господі, ще місяць серпня. Це саме буде теплий місяць тут в Закопаному, як показала дворічна практика. А потім іще буде вересень теплий, сто відсотків він завжди є теплим. Ну, а потім вже будемо готуватися до зими. Ну, але все рівно вчора йду одіта в кофту, Максим говорить, що зараз не так? Ідемо одіті, е, як осінню, то літо як такове не, не відчувається. Тому ось такі діла. Добре, зараз я, напевно, зроблю скріншоти тих питань, які ви мені задавали. І цей. І, може, повідповідаю на них. П'ю каву зараз. Поїла, пообідала, п'ю каву і повідповідаю, напевно, на ваші запитання. Із даного коментаря я зрозуміла, що є обов'язковим, е, страхування, страховка на автомобіль. Е, ми про це знаємо, і у нас, е, ну, ми її оформлюємо, купуємо. Е, у нас це є. Я думаю, що всі, хто виїжджав за територію України, всі знають, що має бути обов'язково зелена карта, е, тобто, ну, стра-, страхов-, страховка така. От, по поводу цього знаю. І що я там, е, там потрібно мати якісь, е, е, бути впевненому в тому, що якщо буде страховий випадок, страхова все ж таки покриє, да, я так розумію, чи що. А якщо не буде страховки, то поліція може виписати штраф, щось там понад дві тисячі злотих, чи що то. В общем, я трохи не поняла, но трохи поняла. Зрозуміла, що має бути страховка. Думаю, що це точно ми всі знаємо, тому що ми навіть не перетнемо кордон, якщо немає цієї зеленої с-, е, карти страховки на автомобіль. Тобто в цьому питанні розібралися, я так думаю, що всі знають, хто не знає, то тим говорю. На автомобіль при виїзді за кордон України має бути зелена карта. От. Ми купували зелену карту, ми ж вже тут два роки, ми купували її, е, на початку в українській, е, фірмі. Е, вона діє на всі, по всьому Євросоюзу. Е, там, ну, в общем, хороша така. Потім я вирішила, щоб не купувати, е, купувати тут. У нас прямо напроти є, ем, обезпечення, можна купити.
Але у них там щось дуже сильно, ну, купувала декілька разів, може так, е, десь на півроку, по три місяці я купувала. А потім у них дуже сильно піднялися ціни, і у них є, е, такий мінус, що коли ти купляєш це убезпечення, то воно діє тільки на, м, на тій території, де ти його купив, в тій області. Ну, м, як воно тут називається, повят чи що. Тобто, коли ти виїжджаєш кудись за інші межі, то воно щось там не діє. Або я щось помиляюся. Ну, в общем, я так подумала, потім почитала умови, е, тієї страховки, яку ми купували в Україні, і вирішила, що, е, коли є така можливість купити цю страховку в Україні, а автомобіль знаходиться, е, в Європі, так можна, і там кращі умови, кращі, ну, взагалі все. То зараз купуємо там. Е, останню оплатили на рік, не знаю я, е, як там і що, поки що нічого там не доводилося нам, е, стикатися з цими проблемами, дай Бог, щоб не було і надалі. Ну, але ось така ситуація у нас, е, зі страховкою. Хоча, я не знаю, можливо, потрібно, щоб була страховка саме в Польщі. Польська, не знаю. Я ж говорю, що ми декілька разів, може, шість або дев'ять місяців, ну, я по три місяці оплачувала, е, тут у нас, а потім, ну, прям ціни, е, піднялися в два рази. То я вирішила, що краще купувати вже там. На питання, чи приходять араби, е, жінки, я так понімаю, до мене на нігті, е, відповім так, що, е, декілька разів заходили, але у нас немає такої опції, щоб зробити нігті зараз. Ну, наприклад, якщо ти проходиш мимо, якщо ти проходиш мимо, ти не можеш зайти і просто зараз зробити манікюр, тому що у нас, е, запис на два-три тижні вперед. Тому вони декілька разів заходили, але нічого не могли зробити. Газова служба поїхала. Е, було один раз, коли прийшов араб, е, чоловік до мене, і я йому хотіла, ну я не розумію англійської, на жаль. Я йому, е, винесла візитку, щоб він позвонив за, по номеру, і шефова відповість, і все там, е, все, все розповість. Ні, він у мене питає ціну, е, написав, скільки то коштує в перекладачу. Я йому написала, що це коштує сімдесят злотих у нас, е, чоловічий манікюр, а він, е, пише мені п'ятдесят.
Пишу: ні. Ну, е, пишу, е, ну, махаю, ні, ні, сімдесят. Він такий: добре, йдемо за сімдесят. А я говорю, що так не вийде за сімдесят, навіть е, відразу ми не зробимо, це все рівно потрібно записуватися і так нічого, ну, так я йому не зроблю манікюр просто от зараз, коли він готовий. Так що е, така була ситуація, вони хочуть поторгуватися і зробити дешевше. Ну, але я ж говорю, що ми не робили. Два рази, по-моєму, робила Сніжана такій темнокожій дівчині, темношкірій, е, дівчинки е, манікюр, по-моєму, і педикюр. І все. А так більше у нас нікого не було. Е, була дівчинка, у мене, я розповідала, наверно, з Германії. Е, така молоденька, ну, е, з нею була е, полька, я так розумію, ну, така, ну, не мама її, я так думаю, а ну, якась жінка її привела старша. От. Почався дощ, я вже прийшла додому. Зараз около сьомої години вечора. Ну, наразі дощу немає, але він був. Зараз зайду в Lidl, треба купити кое-що там скупитися додому. О, блін, мені ще в Хебе треба. Ще ще в Хебе зайду. От, хотіла сказати всім гарного, чудового вечора. Не скучайте. Я вже буду йти по ділам. В принципі, це відео вже буду загружати. І всім дякую, що ви зі мною. Люблю, цілую, обнімаю.